Вивчаючи курс чудес час від часу, корисно повертатися до основи його системи мислення, так би мовити, до початку, до нашої реальності на небесах. Незважаючи на те, що навчання у курсі чітко зосереджене на знищенні блоків, які перешкоджають усвідомленню присутності любові у нашому розумі, все ж важливо ніколи не забувати, що таке любов. Це справді наша кінцева мета. Пориньте у свій розум і перенесіться поза часом і з цього світу в інший вимір, славну пишність, яку неможливо передати мовою. Проте ми повинні використовувати слова, щоб відобразити невимовну реальність, яка лежить за межами слів, щоб згадати сяючу абстракцію неба, яка була замінена нашим світом конкретних речей. Наша пам'ять повертає нас до цього стану святості, в якому на початку, ще до того, як існувало поняття про початок, є Бог, наше джерело та джерело всього творіння, досконалість і блиск, пишність якого є за межами розуміння, любов і ніжність настільки нескінченні, що свідомість навіть не могла це зрозуміти. Давня тиша безперервної радості, нерухомий потік без тертя, яке б йому перешкоджало, величезна необмежена і всеосяжна сукупність, поза простором, поза часом, в якій немає ні початку, ні кінця, тому що ніколи не було часу або місця, де б не було Бога. Бог – наше джерело, є все, і Він ділиться цією цілістю з нами, тому, будучи частиною нашого джерела, ми поділяємо всі його якості, включно з можливістю бути співтворцем.
Урок 77. Я маю право на чудеса. Ти маєш право на чудеса через те, хто ти є. Ти отримаєш чудеса, тому що Бог є. І ти будеш пропонувати чудеса, тому що ти єдиний з Богом. Знову ж таки, як просто спасіння. Це просто підтвердження твоєї справжньої ідентичності. Ось що ми сьогодні будемо відзначати. Твоя претензія на чудеса не полягає у твоїх ілюзіях щодо себе. Це не залежить ні від магічної сили, яку ти приписував собі, ні від будь-яких ритуалів, які ти винайшов. Це частина правди про те, хто ти є. Це приховано у тому, хто є Бог, твій Отець. Це було закріплено у твоєму створенні та гарантовано законами Бога. Сьогодні ми вимагатимемо чудеса, які є твоїм правом, бо вони належать тобі. Тобі було обіцяно повне визволення від світу, який ти створив. Ти отримав впевненість, що Царство Боже всередині тебе і ніколи не може бути втрачене. Ми не просимо більше, ніж те, що справді належить нам. Однак сьогодні ми також переконаємося, що не погоджуємося ні на що менше. Почни триваліші періоди практики, досить впевнено сказавши собі, що ти маєш право на чудеса. Закривши очі, нагадай собі, що ти просиш лише те, що належить тобі по праву. Пам'ятай також, що чудеса ніколи не відбираються в однієї людини і не даруються іншій, і що, вимагаючи своїх прав, ти підтримуєш права всіх. Чудеса не підкоряються законам цього світу, вони просто походять із законів Бога.
Після цього короткого вступного етапу спокійно дочекайся впевненості, що твій запит буде задоволено. Ти просив спасіння світу і свого власного. Ти просив, щоб тобі дали засоби для цього. Ти не можеш не бути впевненим. Ти не вимагаєш нічого, крім Божої волі. Роблячи це, ти справді нічого не просиш. Ти стверджуєш факт, який неможливо заперечити. Святий Дух може лише запевнити тебе, що твоє прохання буде виконано. Те, що ти прийняв, є фактом, і так повинно бути. Сьогодні немає місця для сумнівів і невпевненості. Нарешті ми ставимо справжнє запитання. Відповідь – це просте твердження простого факту. Ти отримаєш впевненість, яку шукаєш. Наші коротші періоди практики будуть частими, а також будуть присвячені запам'ятовуванню одного простого факту. Сьогодні часто говори собі: «Я маю право на чудеса». Проси їх щоразу, коли виникає ситуація, в якій вони потрібні. Ти впізнаєш ці ситуації. І оскільки ти не покладаєшся на себе, щоб знайти диво, ти маєш повне право отримати його, коли попросиш про це. Також пам'ятай, що не варто погоджуватися на менше, ніж ідеальну відповідь. Якщо ти потрапив у спокусу, поспіши сказати собі: «Я не проміняю чудеса на образу. Я хочу лише того, що мені належить. Бог зробив чудеса моїм правом». Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати.
Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!